Ділення в стовпчик на одноцифрове число. двісті вісім ділене, чотири дільник, треба знайти частку і виконати дію у стовпчик. двісті вісім пишемо ділене, поділити вертикальною лінією, дільник праворуч, на чотири поділити, горизонтальну лінію проводимо, під нею напишемо відповідь. два поділити на чотири не ділиться, одразу будемо ділити двадцять на чотири. Знаємо табличку множення п'ять. п'ять помножити на чотири, двадцять, відняти. Горизонтальну лінію проводимо довшу на одну клітинку. нуль мінус нуль – нуль, два мінус два – нуль. Зносимо цифру вісім. І число вісім ділимо на чотири. два. два помножити на чотири – вісім. Віднімаємо. вісім мінус вісім – нуль. Частка п'ятдесят два. Ще три приклади. Поділимо двісті десять, ділене двісті десять, поділити на шість. Дільник шість. Підкреслюємо, частку напишемо нижче. два на шість не ділиться. Будемо ділити одразу двадцять один на шість. Можливо, це по п'ять? п'ять на шість – тридцять. Ні. Можливо, це по чотири? шість на чотири – двадцять чотири. Ні. Візьмемо три. три помножити на шість або шість на три, що однаково, вісімнадцять. Віднімемо. Горизонтальну лінію довшу проводимо на одну клітинку. один мінус вісім. Не можемо це зробити. Займемо десяток. десять. Це ми зайняли десяток. одинадцять мінус вісім – три. один мінус один – нуль. Залишок три. Так і повинно бути. Залишок повинен бути меншим, ніж дільник. Зносимо цифру нуль. Число тридцять поділити на шість – п'ять. п'ять помножити на шість – тридцять. Віднімаємо нуль. Частка тридцять п'ять. чотириста вісім поділимо на чотири. чотири поділити на чотири – один. один помножити на чотири – чотири. Віднімаємо. Лінія довша на одну клітинку. чотири мінус чотири – нуль. Зносимо цифру нуль. І число нуль ділимо на чотири. нуль. Множимо нуль на чотири – нуль. Віднімаємо.
нуль. Ви можете цього і не робити наступного разу, як вже зрозумієте, і багато разів поділите у стовпчик. Це будете робити автоматично. Зносимо цифру вісім і число вісім ділимо на чотири. два. два помножити на чотири – вісім, віднімаємо нуль. Частка сто два. Така відповідь. В інших країнах у стовпчик ділять, розмірковуючи так, як і ми, але записують інакше. сімсот двадцять поділимо на три. сім на три не ділиться, шість ділиться на три. два. два помножити на три – шість. Віднімаємо. сім мінус шість – один. Так і повинно бути. Бути повинно менше, ніж три, якщо є залишок. Зносимо цифру два. Число дванадцять ділимо на три – чотири. три помножити на чотири – дванадцять. Віднімаємо нуль. Зносимо цифру нуль. нуль поділити на три – нуль. Далі можете нічого не писати. Далі буде.